Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає чотириста тридцять шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав масованого удару по території нашої країни, застосував іранські шахеди. вісімнадцять із двадцяти чотирьох було знищено нашими захисниками.
Авіація Сил оборони за добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу противника. Крім того, знищено чотири баражуючих боєприпаси «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один пункт управління, вісім районів зосередження живої сили, два склади боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.